Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. На занятті по малюванні сьогодні ми будемо малювати щедрі дарунки осені. Адже осінь вправно крокує по нашій землі і щедро пригощає нас своїми дарунками. Давайте ж поглянемо на картинки, і ви зрозумієте, що ми сьогодні будемо малювати. Давайте поглянемо з вами на картинку, і ви побачите, що ми сьогодні намалюємо композицію ось таку на серветці: огірочок, помідорчик і морквину. А ось розглянемо будову і послухаємо віршики про ці чудові овочі. Ось зелені та цупкі, на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороби не знає. Ось такі, дітки, овочі, композицію із цих трьох овочів ми і намалюємо. Для роботи нам сьогодні потрібна клейоночка, аркуш білого паперу формату А4, склянка з водичкою, пензлики різної товщини, а також фарби, гуашеві фарби. Нам сьогодні знадобиться, ви знаєте, огірочок зеленого кольору, морквина помаранчевого кольору, томати червоного кольору. Ну, ось 4 кольори я і заготувала. І так почнемо малювати. Почнемо малювати ми з огірочка. Огірочок у нас овальної форми, тому ми намалюємо ось такий контур огірочка і зафарбуємо його. Добавимо трошки жовтого кольору в наш огірочок, а також можемо додати ще і білого кольору, ось біленького кольору, водичкою фарбу. Ось такий огірочок у нас з вами отримався. А зараз зеленим кольором зробимо хвостик огірочку.
Ось такий хвостик. І темно густенькою фарбою зробимо на огірочки ось такі крапельки. Він такий, як голочками покритий. Ось такі крапельки на огірочку. Ось наш огірочок готовий. А зараз візьмемо червону фарбу і будемо малювати помідорчик. Помідорчик у нас круглої форми, а бувають сорта помідор, які і довгої форми. Намалюємо круглий кружочок і зафарбуємо його. Ось наш помідорчик. У помідорчика є також хвостик і є як листячко, чашолисник біля помідорчика. Добре вимиваємо пензликом і зеленим кольором малюємо ось такі листочки. Ось і хвостик на помідорчику. Помідорчик наш готовий. Почнемо малювати нашу морквину. Морквину ми намалюємо на останньому задньому фоні, її всю видно не буде. Морквина у нас овальної форми. Ось. І кінчик її заховався за помідорчиком. Трошки витягнемо ще її. Ось так. І ось вона у нас закінчилася. Тобто хвостика кінчика вузенького ми не бачимо. Також в морквині є ось такі гілочки зелені, від яких листячко росте. Ось така морквинка. Більш темною фарбою на морквинки ми зробимо ось такі надсічки, рисочки. Ось у нас отрималася така морквочка. А зараз, дітки, беремо товстого пензлика і намалюємо, щоб наші овочі були не просто на білому фоні, а ми їм намалюємо як серветку.
І зафарбуємо. Ось моя робота готова. Ось така композиція у мене отрималася. Я гадаю, що гарний настрій та ваші милі рученята теж виконають чудову овочеву композицію. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята. На все добре!